Допомогти тваринам пережити морози. Волонтери Дому Сірка просять людей уважніше ставитися до безпритульних собак та котів у холодну пору року. Оскільки при низькій температурі повітря без нормального харчування виснажені чотирилапі можуть загинути за одну-дві доби. У той час як миска їжі та теплий куточок дозволять зберегти їм життя.
Бажано, щоб наші люди проявили якесь милосердя до братів наших менших, відкривали підвали, тому що там більш-менш тепло, тепліше, ніж на вулиці. Не закривали під'їзди, тому що також вони заходять в під'їзди на перший поверх і гріються під батареями.
Окремі івано-франківці зізнаються, підгодовують безпритульних собак і котів не лише під час морозів, але й упродовж року. А в холодну пору піклуються і про пташок.
Допомагаю, звичайно. Наприклад, там залишається щось в хаті, винесу на вулицю, дам там собачкам, котику. Звичайно ж, постійно.
Так хіба під будинку підгодовую. Біля смітника такі, що є наші місцеві.
Я допомагаю по мірі можливості і хліб, і якесь зерно, ще щось висипаю на, ну не знаю, на столики, якісь там на лавочки, біля смітника завжди щось викидаємо. Сміття, Боже, борони, сварюся з усіма, давайте кудись викидати в таке місце, де собаки можуть знайти. Готово. Тваринам так, любимо і всіх їх жаліємо. І пташок теж так само бідні. Що вони винні, що у нас така погода зараз.
А от цьому крихітному снігуреві пощастило врятуватися від холоду якраз перед другим святвечором. Його змерзлого посеред вулиці підібрала працівниця обласного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій і забрала на роботу. Там пташку відігріли, нагодували і назвали Щедриком. Нині він набирається сил та не цурається товариства людей.
Ми йому купили насіння, корм для канарок, приносимо горобину, калину, водичку завжди свіжо підливаємо. Ну, очевидно, поки не минуть ці морози, великий він буде жити в нас, а потім ми сподіваємося, що ми його відпустимо.
Що ж стосується безпритульних собак і котів, то проблемою номер один нині, кажуть волонтери, залишається відсутність притулку. Переконують, він би суттєво допоміг вирішити проблему виживання тварин не лише у час морозів, але й в інші пори року. Ольга Рега, Сергій Попович, телеканал чотириста два.